Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Скорпіони на місяць червень дві тисячі двадцять четвертий рік. Перший місяць літа. Нагадую, друзі, що цей великий жовтий пасьянс нам показує головні якісь акценти, на що нам варто звернути увагу. Саме тому ми маємо уважно розглядати і шукати співпадіння. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сподіваюсь, вам добре видно. Або слухайте мене уважно. Розпочинається пасьянс з ікони. Ікона вам каже про родинне вогнище, домашній очаг. Це дуже такий позитивний початок. Далі, друзі, ворота каже вам, кажуть вам про плітки. Це ніби млин в нашому синьому пасьянсі. Плітки, недостовірна інформація, брехлива інформація. Головне, щоб вона вам не нашкодила, саме тому пасьянс вам її показує.
Ось тут, друзі, яблуко. Воно каже, що для вас, до вас в гості може завітати дівчина. Якщо ви дівчина, то це подруга, а якщо ви парубок, то це може бути якась дівчина або кохана, або майбутня кохана. Ось тут, друзі, заяць. Він каже про те, не підпадайте під вплив відомої вам особистості. Наприклад, якась людина, це може бути як по роботі, так і друзі якісь особисті, вона може на вас якось впливати, наприклад, впливати на вашу думку або на ваші дії. Так ось цей заяць, він каже, не підпадайте, не дослуховуйтесь, щоб не наробити помилок. Іноді навіть друзі бувають наполегливі, щось радять, а потім ви робите і розумієте, що навіщо я це зробив, бо це невірно. Ось тут, друзі, гроші. Вони кажуть не про гроші, а про те, що ваші якості оцінять. Наприклад, ви маєте якісь гарні властивості або по роботі, або в родинних стосунках. І обов'язково ті люди, для кого ви це робите, вони добре оцінять ваші властивості та якості. Тут у нас кінь, а тут у нас коза. То вони не співпадають. Дивимось уважно, друзі, іноді тільки потім, коли вже в запису дивимось, можемо щось несподівано віднайти.
А ми з вами сьогодні подивимось для скорпіонів на місяць червень на колоді Колесо року. Застереженням, дев'яточка пентаклів та порада, двічка мечів. Друзі, дев'ятка пентаклів, вона каже про добре здоров'я, а також стабільні гарні фінанси. Саме тому подбайте про це в місяці червень. Не робіть нічого такого, щоб зашкодити своїм фінансам, а також своєму здоров'ю. Наприклад, не давайте в борг та, не, наприклад, не зловживайте якимось алкоголем для того, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Даже на якихось вечірках або дні народженнях, бо це карта застереження. Порада – це двоєчка мечів. Зазвичай це якісь сварки або погані думки. І що саме ми маємо думати, коли ця карта випадає нам на пораду? Можна сказати, щоб ви не сприймали погані думки або якісь дрібні сварки між двома. Іноді сварки потрібні для того, щоб ви подивилися на справжнє обличчя людини. Наприклад, коли людина дуже позитивна і вам, як то кажуть, ліє і лей, то можна запідозрити, що щось тут не те. Людина має бути реалістична, не мазати медом, як то кажуть, в своїх справах, а також не скандалити. Все треба мирно розбиратися в ситуації, без всякого каменю за пазухою. І якщо підсумувати, я думаю, що порада така, щоб ви не сварилися, не думали погані думки, а якось діставали істину з ваших подій та ситуацій, котрі відбуваються. Не робили ніяких поспішних висновків або не слухали ось якусь невірну людину, котра вам може давати неправильні поради. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Ви щось для себе корисне почули. Я бажаю вам щасливого червня, початку літа та завжди рада бачити вас на своєму каналі.